Любительська студія «Audiochar» вітає вас. Ярослав Гашек. Службове завзяття Штепана Бріха, збирача мита на Празькому мосту. Кожен, кому колись доводилося вступати на Празький міст, напевне, усвідомлював всю значущість цього моменту. Строго офіційні особи вартових у будці та перед нею, осаниста, повна гідності постать поліцейського біля проїжджої дороги і нарешті таблиця, що безпристрасно перераховує мита, що стягуються як з людей, так і з худоби. Все це вже приводить вас у священний трепет. А варто трохи уважніше вдивитися в обличчя непідкупних правоохоронців, перед якими безсила навіть жіноча чарівність. І у вас виникає непереборне бажання поцілувати руку, простягнуту за крейцером. Самовіддана любов, відданість магістрату і службове завзяття спочатку розчулюють вас. Але коли ви згадаєте, що цих людей у пласких кашкетах охороняє закон, який суворо карає за будь-яку образу посадової особи, ви не витримаєте і, знявши капелюха перед невблаганними брутами міста Праги, сунете їм у руку крейцер. У свій час серед цих брутів виділявся Штепан Бріх, збирач мита на мосту Франца Йосифа. Як яструб оглядав він невсипущим оком трепетних городян, які хотіли перейти через міст. Бріх не відав ані жартів, ані тяганини. Варто було комусь із цих бовдурів цивільних, з військових не брали мита, висунути бодай кінчик носа за межу, позначену простягнутою рукою Штепана Бріха, до нього не було жодної поблажливості, і ніякі виправдання не могли допомогти. Або плати крейцер, або його можна було вважати загиблим. Штепан Бріх робив знак рукою, і черговому поліцейському вже все було ясно. Він наближався, поклавши руку на кобуру револьвера, а Штепан Бріх, вказуючи на сміливця, який не побажав одразу заплатити мито, вимовляв лише два слова: «Взяти його». Поліцейський хапав ослушника і діловито поінформовував: «По-хорошому підеш чи зі скандалом?» Зазвичай винуватець обирав перший спосіб.
У поліцейській дільниці його просили роздягнутися, а потім довго обшукували, обмірювали, фотографували, допитували і нарешті відводили до камери. Після цього день е, або найбільше тиждень встановлювали, чи проживає такий-то там-то, чи не водиться за ним якихось грішків. Врешті-решт затриманого відпускали, або, якщо йому не подобалася така законна процедура, переселяли до кримінального відділення на Карловій площі. Звідти зловмисника етапом пересилали на місце проживання, і це вважалося порівняно легким покаранням за злочин, який нещасний спробував чинити, завдаючи шкоди фінансовому відділу празького магістрату. І на все це із задоволенням дивився марат празьких мостів, збирач податків Штепан Бріх. Якось до будки збирача підійшов радник магістрату, службовець фінансового відділу Пойзл, і попросив: «Приятелю, пропусти мене безкоштовно. Я поспішаю на Сміхов, а гаманець забув удома». Хіба Штепан Бріх не знав свого начальства? Знав, любив і шанував. І ось любов до начальства прийшла у зіткнення зі службовим обов'язком. І щойно радник магістрату переступив кордон, позначений простягнутою вперед рукою Бріха, останній упіймав пана Пойзла за полу піджака. «Поверніться або заплатіть крейцер», – сухим офіційним тоном сказав Штепан Бріх. «І не подумаю», – розлютився радник. Тоді Штепан Бріх кинув поліцейському, який чекав на жертву, як павук на муху, і промовив лише два слова: «Взяти його». Коли після звичайного свого прислів'я «по-хорошому чи зі скандалом» поліцейський повів радника до в'язниці, на очі нашого брута навернулися сльози. І Штепан Бріх уперше за все своє життя заплакав. Через два тижні у приміщенні фінансового відділу магістрату відзначалася скромна, але славна урочистість. На вимогу самого пана радника Пойзла, його пощадили і не відправили додому по етапу, магістрат за вірну службу нагородив Штепана Бріха бронзовою медаллю. Отримавши нагороду, Штепан Бріх став ще пильнішим.
У ніч проти третього травня цього року він спокійно стояв на мосту біля Національного театру. Раптом якась людина майнула у вікні будки і швидко побігла через міст. Поліцейський кудись пішов з поста, мабуть, супроводжував у дільницю чергового правопорушника. Не розгубившись, Штепан Бріх кинувся слідом за негідником, кричачи: «Стій! Заплати спершу!» Невідомий, ніби не чуючи, мчав уперед. Штепан Бріх мчав за ним, порушуючи нічну тишу криком: «Патруль, тримай його! Нехай сплатить крейцер!» Так добігли вони до малої країни, минули повіт, площу Радецького, Вальштейнську вулицю, обігнули Ходкови сади, попереду трусив незнайомець, що вибився з сил, а трохи позаду сопів Штепан Бріх, який не переставав кричати: «Сплатіть крейцер, чи стрілятиму!» Вони були вже за Дейвицькими воротами на шляху до Підбаби. Коли зійшов місяць, той, хто тікав, озирнувся і раптом побачив плаский формений кашкет, перекошений рот і витріщені очі чиновника магістрату. У смертельному страху він повернув до річки і, рятуючи своє життя, стрибнув у воду. Ще один сплеск, і Штепан Бріх уже пливе за втікачем. З криком «Сплатіть крейцер!» він наздогнав незнайомця на середині річки і мертвою хваткою вчепився в його одяг. Велика хвиля накрила обох. За три дні з Влтави біля Клецан виловили двох потопельників, які стискали одне одного в пристрасних обіймах. У судорожно зведеному кулаку одного з них був затиснутий крейцер. Це був Штепан Бріх, який встиг таки у смертному протиборстві витягти крейцер із кишені своєї жертви. З того часу моторошно буває ночами на берегах Влтави, між Підбабою та Підгір'ям. Щойно проб'є опівночі, з води долинає: «Сплатіть крейцер!» Це і на дні річки не вгамовується дух Штепана Бріха. Кінець оповідання. Дорогі друзі, ваші подобайки, підписки, коментарі надихають мене на подальшу роботу. Дякую вам щиро. До наступної зустрічі на Audiochar, друзі!